А тепер до нашого сьогодення. У січні відбувся семінар, в якому взяли участь представники тридцяти трьох українських і восьми бельгійських компаній, Асоціація бельгійської безпекової та оборонної промисловості, а також представники урядового сектору оборони та безпеки обох країн.
Обговорювали співпрацю, підписали меморандум, чим надали новий поштовх для підтримки України з боку цієї європейської країни.
А ми хочемо подякувати уряду Бельгії за підтримку українських біженців. сімдесят п'ять тисяч наших співвітчизників знайшли там тимчасовий прихисток від війни. Які нюанси перебування у цій країні, дізнаємося за мить.
Світлана народилась і жила в Житомирі, працювала на місцевому заводі з виготовлення електропроводки для авто. Поїхати з рідного міста їй вдалося першого дня повномасштабного вторгнення.
Зателефонував нам старший брат, який проживає в Литві, і ми вирішили, що будемо виїжджати. Матіз маленька машина, як ви знаєте, і нас їхало на той момент я, чоловік. Чоловік в мене перша група по зору, тому ми виїхали без питань. Ми виїжджали, я з чоловіком, маленька, ну, моя дочка, зараз їй сім років, на той момент було там п'ять з половиною. Моя сестра з двома малими дітками.
Світлана з родиною деякий час пожили у брата, а за кілька місяців переїхали до Бельгії. Загалом у цій країні зараз перебуває орієнтовно сімдесят п'ять тисяч українців. Саме стільки людей оформили у Бельгії тимчасовий захист.
Це е, стандартні права, які Євросоюз надає взагалі українцям, е, коли вони кажуть, що українці знаходяться тут під тимчасовим захистом. Тобто права на е, роботу, на отримання житла, на, ем, наприклад, на допомогу, якщо ви хворі.
У Бельгії Світлана з родиною приїхали до пункту прийому переселенців. Там їм оформили тимчасовий захист.
Прийняли в нас всі документи, оформили, нас внесли в базу і дали е, тимчасовий документ, з яким ми вже могли е, офіційно знаходитися в Бельгії. Коли вже ми приїхали до е, тимчасового табору, е, нам підшукували вже житло. Не ми, а вони вже взяли цю відповідальність на себе.
Зараз у Бельгії криза із соціальним житлом, його не вистачає, тому якщо раніше всіх українців забезпечували безкоштовною оселею, то зараз із цим складніше.
Якщо ви дійсно приїхали, ви тут залишилися, у вас взагалі нема куди йти, що робити, то є організації, вони продовжують допомагати, але це як і будь-якій людині, яка приїхала з іншої країни. Тобто це не тільки стосовно українців. Тобто вони вас, вони спробують знайти вам е, тимчасове приміщення.
Світлана з родиною в центрі для переселенців перебували одну добу, потім їх направили до невеличкого містечка Сінт-Трейден на сході країни.
Ми е, приїхали в це маленьке містечко провінційне таке, дуже спокійне. Тут взагалі е, таке Е, сімейне місце. Е, тут е, немає таких тусовочних молодіжних клубів чи щось таке. Школи, садочки, магазинчики, таке дуже спокійне місто.
Родину Бурківських поселили до приймаючої сім'ї.
Бельгійці, чоловік з жінкою, дуже приємні. Вони нас прийняли як свою сім'ю взагалі. У нас в них великий приватний будинок, і ми жили як окреме. Один у нас був вхід, кухня спільна, але ну, як, вони жили на другому поверсі, а ми, можна сказати, там перший поверх.
Також для біженців у Бельгії передбачена і фінансова допомога.
Якщо ви е, одинока людина е, і проживаєте самостійно, то десь приблизно тисячу сто євро надають на людину на місяць, це соціальна допомога. На сім'ю приблизно тисяча шістсот євро, плюс е, додаткові виплати на, е, е, на дітей.
Загалом Бельгія намагається якнайшвидше адаптувати та інтегрувати наших переселенців. Діти ходять до місцевих шкіл, а для дорослих є чимало мовних курсів. Вони абсолютно безкоштовні. Офіційні мови – це нідерландська, французька і німецька.
Ви повинні вивчати французьку чи нідерландську залежно від регіону. В Брюсселі це дві мови, тобто ви можете обрати, яку саме ви хочете, може, можете навіть обидві мови вивчати. От, але дійсно, якщо людина, наприклад, проживала в Брюсселі і вивчала ем, французьку мову, там рік чи два приїжджає до Фландрії, то вони вже не будуть сплачувати за продовження навчання французьких, е, французької мови, вони вже запропонують спочатку вивчати нідерландську.
Також є спеціальні інтеграційні програми, де розповідають про звичаї і традиції Бельгії, а на біржі праці можна закінчити спеціальні професійні курси та опанувати нову професію.
Вони конкретно надають е, вже тренінги, програми різні е, з того, як знайти роботу, в них є консультанти, е, так само україномовні консультанти, які е, ви можете записатися до них, і вони з вами розмовляють і допомагають вам знайти е, якийсь формат е, пошуку своєї роботи.
Світлана знайшла роботу у клінінговій компанії, і родина переїхала до орендованого житла. Загалом чимало українців уже працевлаштовані.
По Фландрії, фактично, по нідерландомовному регіону, вони, там було прописано, що двадцять п'ять відсотків українців тільки працевлаштовано, тобто один з чотирьох. З них вони казали, що приблизно сорок відсотків українців – це ті, хто там проживає і хто пропрацював хоча б один день. Так, тобто, якщо ви отримали якийсь тимчасовий контракт на три місяці, то вас так само зарахують як е, Людина, яка вже працювала у Фландрії. Тобто можна сказати, що майже половина українців вже якось працювала.
Бельгійці дуже поважають права працівників і ніколи їх не обмежуватимуть. Коли Світлана влаштовувалась на роботу, пояснила, що до обіду ходить на мовні курси, тому роботу жінці шукали тільки в післяобідній час. Крім того, у Бельгії не заведено працювати після закінчення робочого дня чи понаднормово. Усі права та обов'язки працівника зафіксовані у контракті.
Взагалі, я дуже в мене, я дуже боюсь павуків. І колись в мене був об'єкт, на який мене привезли. Кажу, вибачте, будь ласка, але я арахнофоб страшенний. Я їх відчуваю. Ну, я не можу з цим. Я коли е, прийшла на офіс, я кажу, що я не можу такі будинки прибирати, бо в мене є, ну, така от, в мене є проблема. Все після цього мені не пропонують, тому що знають, що це мені це складно.
У Бельгії активна українська діаспора, організовують різноманітні заходи та марші, аби якомога більше розповідати про нашу країну.
Це серце Європи. Якщо ми в Брюсселі здіймаємо галас, то нас чує Єврокомісія, Європарламент. Це дуже важливо. Особливо зараз Бельгія так само повинна нас чути, бо вони зараз головують у Раді Європи, бельгійці ці півроку. І якщо ми в лютому так само це е, е, піднімемо такий галас кількістю людей, то знову ж таки е, це буде ще більше, воно нам допоможе.
Тож українців закликають двадцять п'ятого лютого приєднатися до маршу, аби наш гучний голос почули у самому серці Європи.